Музей Голодомору готується до великої експедиції Україною. Мають намір записати свідчення останніх свідків, тих, хто пережив Голодомор, пам'ятає події розкуркулення і колективізації, створення та функціонування колгоспів, селянський побут у тих умовах, а також повоєнний масовий голод 46-47 років. Про цю експедицію і які свідчення шукають, будемо говорити з генеральною директоркою Національного музею Голодомору геноциду Леся Гасиджак з нами на прямому зв'язку. Пані Леся, слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до ефіру. Насправді, я бачила цей ваш пост у Фейсбуці, де ви написали про цю експедицію. І питання в іншому: чи багато людей відгукнулося і які свідчення саме шукаєте?
По-перше, хочу подякувати за запрошення до розмови, до цієї розмови. А по-друге, хочу подякувати всім людям, які відгукнулися, бо направду ми отримали дуже широкий і потужний зворотній зв'язок на наш музейний запит і заклик. Нам направду пишуть люди з усієї України, причому не тільки з цієї частини, яка входила до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки, і яка була територією Голодомору, а й з західних областей, тому що у зв'язку з війною дуже багато людей, які переїхали, шукаючи трохи більш відносно безпечніші місця для проживання. Але їхні діти, їхні внуки побачили оголошення і відгукнулися, готові прийняти, люди готові говорити і тому подібне. Що стосується, які саме свідчення ми потребуємо, то, як ви вже зазначили, історія України ХХ століття, ну, багато, це в лапках так можна сказати, на геноцид, який був вчинений по відношенню до української нації у 1932-1933 роках, власна назва якого Голодомор. І також українська нація пережила два штучні масові голоди 1921-1923 і повоєнний 1946-1947 років. Ну, якщо про свідків першого штучного масового голоду 20-х років нам говорити вже не доводиться, бо очевидно, що цих людей вже, на жаль, немає. Все, що ми встигли зробити, ми це зробили вже і на цьому крапка. Але голод повоєнний 40-х років, він менш досліджений порівняно з голодомором, геноцидом. І цих людей трохи ще є. І судячи з того зворотнього відгуку, який ми маємо, то я так бачу, що ми запишемо достатню кількість інтерв'ю.
А ви сказали з тих відгуків, що ми маємо, Тут в контексті цього в мене буде запитання, чи будуть цінними вам свідчення людей, які жили в цей період в західних областях, тому що я знаю чимало історій про те, коли приходили, як це називали, східняки і обмінювали якісь речі побуту або лікувалися, так би мовити, в людей вдома від голоду.
Так, ну, ми знаємо ці такі факти. Таких свідчень на сьогодні дуже мало зафіксовано. Чомусь дослідники попередніх поколінь, це я жодним чином не докоряю, їм величезна вдячність за всю ту роботу, яка була зроблена, і за ті всі свідчення, які були записані і зафіксовані. Але справді спогади людей, які були по ту сторону Збруча, які якраз і надавали допомогу і приймали тих людей, кому вдалося перетнути кордон і врятуватися, не бути схопленим. У нас таких свідчень небагато. І тим більше у нас дуже мало артефактів, тобто предметів якихось пов'язаних з цими подіями. Коли люди, наприклад, залишали ті самі рушники, чи вишиті сорочки, чи якісь інші предмети побуту в обмін на, не знаю, на пшеницю, на якусь будь-яку крупу, на будь-що їстивне, що можна було би взяти з собою для того, щоб нагодувати рідних жінок, дітей, які залишалися на території, охопленій, ну, геноцидом або голодом.
Пані Лесю, я собі дозволю тоді зробити такий заклик. Якщо ви або ваша сім'я маєте таку реліквію, або і володієте такою історією, зв'яжіться з музеєм Голодомору, геноциду, передайте, це буде цінно.
Дякую і підтверджую, і підтримую. Ми живемо в дуже складний час, коли зрозуміло, що стало як ніколи про те, що музей – це є місце зберігання цих наших родинних історій, і це є місце накопичення і розповіді про історію загальнонаціональну і загальнодержавну. І справді, якщо для вас ці предмети є родинними реліквіями, тоді, звісно, залишайте і передавайте їх з покоління в покоління і розказуйте про цю нашу історію. Але якщо ви дотримуєтесь тієї ж думки, що і ми, ми, як музейники, радо приймемо ці артефакти, запишемо з вами спогади, запишемо з вами свідчення. І сподіваюся, що після української перемоги, після нашої перемоги, вони всі ці предмети будуть представлені в експозиції музею.
Ви також, коли робили це оголошення про експедицію, ви закликали працівників ОТГ допомогти з логістикою на локальному рівні, також місцевих Етнографів, істориків, краєзнавців долучитися. А розкажіть зараз, чи вже складений якийсь маршрут, так, куди будете їхати, і як місцеві історики, краєзнавці вам можуть допомогти?
Ну, ми маршрут ще складаємо. Ми насправді ще до цього часу ще обробляємо ті відповіді, які ми отримали, ті листи, ті повідомлення, які отримали на нашу електронну адресу, в соцмережах, за всіма поширеннями і так далі. Чому ми звернулися до працівників ОТГ? Тому що, по-перше, вони, як власне, місцева влада, локальна влада, вона найкраще знає, хто з старожилів живе в тому чи іншому населеному пункті. І чому ми просимо про допомогу з логістикою? Мова не про машину чи водія, чи щось таке, а мова про те, щоб ці люди, працівники ОТГ, колишньої сільської ради, прийшли з нами до цих людей і стали цим містком. Бо ясно, що старші люди не дуже довірливо ставляться до чужаків, які приїжджають з камерами і хочуть щось від них записати, бо до цього часу існує цей страх перед камерою, перед диктофоном і страх покарання. Тому ми просимо, власне, цього посередництва від вчителів, від бібліотекарів, від краєзнавців, до яких в людей, які є потенційно нашими респондентами, є довіра, і таким в цьому може полягати допомога. Тобто ми просимо про контакти рідних, бо, знову ж таки, хочеться сподіватися, що всі ці люди, вони вже доволі старшого віку, і вони, хочеться вірити, що вони живуть не самі, не самотніми, а їх в теплі, в опіці своїх рідних. І, звичайно, що ми розраховуємо на підтримку рідних, бо у нас в історії музейних експедицій були випадки, коли ну, старший чоловік чи старша жінка погоджується дати свідчення, але приїжджає донька чи син і кажуть: ні, ми забороняємо, і хочуть перешкоджати цьому процесу. От тому, власне, ми і звертаємося за такою допомогою.
А чому рідні не хочуть?
Я вам більше скажу, наше звернення, результатом звернення є те, що до нас вже звернулося декілька людей, в кого в родинах зберігаються написані спогади або рукописи їхніми рідними, які пережили штучний голод, з ними на предмет того, аби отримати ці рукописи до музею. Це також є такий дуже наслідок важливий, бо, ну, рукописи самі по собі і спогади є рідкісним джерелом історичним і через те, безумовно, цінним.
А які історії, от ви сказали, вам вже щось приходило на музейну пошту, а вас вже вразили. Тобто, що розповідали люди, які пережили Голодомор 46-47 років?
Ні, ну поки що не Голодомор. По-перше, хочу вас виправити.
Так, вибачте.
Правильніше, тобто Голодомор – це власна назва геноциду, вчиненого в 1932-33 роках.
Голод.
Про інші події ми говоримо штучні масові голоди. Ось. Але про історії, це приходять не історії, тобто це приходять повідомлення з тим, що мій дідусь такого-то року народження, зараз проживає там-то, але пережив події по голоду в тій-то місцевості. Якщо вам цікаво, ми готові вас прийняти, ось мій номер телефона. Ось такого характеру приходять повідомлення в основному. Тобто поки що без історії.
Пані Лесі, а чому цей період був мало досліджений, на вашу думку?
Ну, це логічно, бо всі ми думаємо, що пізніше трохи запишемо, а всі зусилля були більше спрямовані на дослідження Голодомору, бо ми розуміли, бо різниця в часі між ними ну, понад 10 років. І всі розуміли, що ті люди, які пережили Голодомор, вони, ну, даруйте, але так є це життя, вони відійдуть раніше, ніж ті люди, які пережили штучний масовий голод.
Пані Лесю,
Я не можу сказати, що вони зовсім не фіксувалися. Тобто у нас навіть в музеї є багато свідчень, записаних від свідків повоєнного голоду 46-47 років. У нас є наразі меморандум про співпрацю з Вінницьким обласним відділенням пам'яткоохоронців, які готують, власне, обласне видання, присвячене голоду 46-47 років на Вінниччині. Тобто по Волині виходило таке, декілька років тому виходив такий збірник. І це я трохи не точно сказала. Не можна сказати, що нічого не зроблено або взагалі не записано, але значно менше порівняно з тим, скільки записано свідчень про тих, хто пережив і вижив після Голодомору.
а скажіть, пані Лесю, чи є такі свідчення записані, що людина пережила голодомор і голод там, чи 21-го, 23-го року, чи 46-го, 47-го року, тобто що людина, так би мовити, як мінімум би двічі врятувалася від голодної смерті?
Абсолютно є, і, на жаль, є, ну, на жаль, тому, чи в тій частині, що, на жаль, це відбувається. Є навіть такі, ну, свідки, це якщо говорити цією категорією, жінки, бо в основному це жінки, це не чоловіки, які пережили Голодомор, вижили, пережили повоєнний масовий голод, і зараз ще є живими і переживають геноцидну війну Росії проти України. І в нас є прекрасна жінка, в якої ми записували свідчення, в якої внуки воюють сьогодні, вона живе на Житомирщині, а вона ще 2 роки тому ходила, плела, допомагала плести маскувальні сітки в будинку культури в селі. Ось, і в цьому є Ну, в цьому є трагедія, розумієте, що все життя людини припало, власне, на виживання, на боротьбу, але й в цьому є незламність. І це є символізм, так мені хочеться вірити, сила і незламність української нації.
Пані Лесю, це, звісно, жорстоке, напевно, питання від мене зараз, але, по суті, ці роки, там, 21, 23, 32, 33, 46, 47, це все було спричинено росіянами, голодна смерть для українців. Ви сказали, ну, там, що період, так, ми визнаємо, що в нас був період голодомору і штучного голоду, але це все було створено росіянами спеціально. Якщо говорити, проаналізувати свідчення людей, які жили в ці періоди і пережили ці жахливі події, якось російська окупаційна влада на той момент, радянська, хіба вони інакше себе поводили в ці роки? Вони ж так само завжди робили. Приходили, забирали зерно, примушуючи людей до голодної смерті.
Абсолютно, і так все те саме і зараз відбувається. Я лише хочу додати, що організаторами, ідеологами Голодомору як геноциду, звісно, були росіяни, і ми всі знаємо, хто це був, починаючи від Сталіна, закінчуючи його <laughs> ну, не командою,
Виконавцями його злочинних наказів, ті, хто приїжджали,
виконавця, але вони були організатори все ж таки. Для того, щоб втілити цей весь механізм, було залучено так само багато різних сил з Росії, внутрішніх військ, які направлялися в Україну для організації. Але не треба забувати, що була частина місцевого автохтонного населення. Це були найбідніші прошарки, це були лімінальні особи, люди, які не працювали і не хотіли працювати, хотіли легких грошей, хотіли влади, з якими вдало попрацювали пропагандисти комуністичні, більшовицькі. І на найнижчому рівні виконавцями в тому числі були не тільки, але й в тому числі були і місцеві всі ці лімінальні персони.
То, пані Лесю, скажіть, а в чому тоді різниця між голодними роками, яких були три періоди в нашій історії?
Ну, різниця в тому, що по відношенню до Голодомору чітко досліджено і доведено намір вчинення злочину і доведено механізм геноцидний. Що стосується голодів штучних масових, то просто геноцидний рівень, геноцидний характер їх ну, не доведений настільки, як в випадку з Голодомором. Тобто однозначно є, що причинами цих штучних масових голодів були в першу чергу це спустошення країни після війни, в першому випадку після Першої світової, в другому після Другої світової. З іншого боку, інший фактор – це природні погодні умови, посуха і тому подібне. Але найголовніше, що влада, тогочасна влада, яка мала би надати допомогу і не допустити голоду настільки масового, яким він був, вона нічого для цього не зробила.
Ну, наскільки я пам'ятаю, то вони ще тоді зерно за кордон вивозили, якщо ми говоримо про 46-47 рік, влада радянська.
Ну, в 30-ті роки.
Ну і розкуркулення також зіграло погану історію.
Так, абсолютно. Ну, так. Угу.
Пані Лесю, якщо маєте що додати, будь ласка, ще раз давайте звернемося до людей, які історії шукаєте, звісно, якщо можна так сказати, історії, свідчення, так? Куди звертатися, куди писати?
<laughs> Шановні глядачі, я звертаюся до вас. Якщо ви маєте рідних або сусідів, або, можливо, це родичів ваших друзів, чи людей старшого віку, які народжені до 1932 року, або навіть після 32 року, але які пережили або Голодомор 1932-33 років, або штучний масовий голод 1946-47 років. Людей, які можуть говорити при пам'яті і можуть розказати на своєму життєвому прикладі історію розкуркулення, колективізації, створення колгоспів у їхніх населених пунктах. Або якщо ці люди були причетні не до тих людей, кого розкуркулювали чи кого заганяли в колгосп, а можливо вони були причетні до іншої сторони, до тих, хто був власне виконавцями і організаторами, будь ласка, напишіть нам на електронну пошту в музей або подзвоніть в музей. Ми наразі формуємо маршрут і план масштабної експедиції Україною, в якій маємо намір записати фактично останніх свідків цих подій, про які я зараз кажу. Зв'яжіться з нами, ми врахуємо вашу інформацію, формуючи маршрут, і обов'язково до вас приїдемо і запишемо свідчення ваших рідних.
Пані Лесю, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Я сподіваюся, що експедиція буде плідною і ціннісною для нашої історії, для розуміння політики окупаційної радянської російської влади на території нашої держави, зокрема і у повоєнний період. Нагадаю, з нами була генеральна директорка Національного музею Голодомору геноциду Леся Гасиджак. Пані Лесю, дякую вам, спокійного вечора.
Дякую вам навзаєм і всім, всім нам в Україні.